Зараз дуже добре, що ми з вами всі залишаємося, от збираємося. І я вас прошу, тільки не розчаровуйтеся, все буде, все буде трошки пізніше, але все буде. Ще хочу сказати, що я вже казала, якось мене брали інтерв'ю і питали, як ти думаєш, що на краще щось змінилося? Я кажу, якби Путін на нас напав до Майдану, я не впевнена, що ми би так швидко мобілізувалися.
Активістів, які чи не першими з Житомира побували на столичному Євромайдані, 21 листопада відвозив депутат облради Дмитро Кропачов.
Мій Євромайдан розпочався з 21 листопада, коли Мустафа Наєм написав свій пост з приводу зміни абсолютно в противоположному напрямку курсу розвитку нашої країни, повністю відміни стратегії євроінтеграції і скасування перемовин і просування угоди про асоціацію з ЄС.
Діма Кропачов нас тоді на машину зібрав, ребята з Демальянсу, і от ми так рушили на Київ. Приїхали вночі, от, тоді там десь дощ ішов, ми прийшли, і, чесно, враження було кльове, бо були люди, були відомі люди, був той же Мустафа, і десь трошки ми зарядилися цією енергією. Ми приїхали сюди в Житомир на Євромайдан, і ми вирішили тут влаштувати його. Тоді, пам'ятаю, теж лив дощ, було небагато людей, там чоловік 50, ми махали прапорами. Напевно, навряд чи хтось тоді сподівався, що це все переросте в реальну революцію і зміну влади Януковича.
Сьогодні більшість активістів розповідають, що в ті дні відмова уряду від курсу на євроінтеграцію їх розчарувала, а побиття студентів обурило. Люди зрозуміли, що не хочуть жити у країні, де життя громадян нічого не варті. Як наслідок, хвиля протестів відбулась у багатьох містах України. Водночас центром революції стала столиця. Результатом народного повстання стало викрадення та масові вбивства патріотів, яких назвали Небесною сотнею, і втеча президента Януковича та його оточення за кордон. Попри все, активісти наголошують, Євромайдан об'єднав людей. Багато з них зараз воюють на Сході та допомагають військовим.